Протезне підприємство відвідав голова Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов. Мета зустрічі керівників – допомогти заводу налагодити комунікацію з громадами Полтавського району. Підприємство має стаціонарне відділення, розраховане на тридцять ліжок. Пацієнти, які чекають на встановлення протезів, можуть перебувати у Полтаві та пройти необхідну реабілітацію під наглядом досвідчених лікарів.
На, на гомілки проще. Понимаєте? Як кажуть, пострибав на одній нозі, а якщо на, на, на рівні стегна, вже треба адаптувати його. І тому тут спішити не треба, тут по вибору. Якщо людина така, що ну, бувають такі, що молоді хлопці двадцять чотири двадцять п'ять, то тоді, да, тоді можна.
Якщо більш доросла людина, то
Якщо він скаже, да. А якщо людина вже такого віку, скажімо, якщо він доброволець, от у нас там добровольці є п'ятдесят років, сорок п'ять, вже важко їх первинне протезування.
Завод надає широкий спектр послуг, критично необхідних для Зе Ес У та цивільних осіб. Серед них виготовлення ортопедичного взуття, протезів тощо. Підприємство має одні з кращих технологій в Україні. Спеціалісти працюють за системою НАТО. В роботі використовують німецькі, японські, американські та вітчизняні компоненти.
Це воно у нас індивідуально лежить, бо людина вже до нас багато років звертається. Чесненьки не хочу. Гарна шкіра.
ну, все тільки натурально.
Натурально. Да. Мех ми беремо з Закарпаття, теж ми знайшли, це наш виробник, а, да, постачальник. І шкіра турецька, тому що вона вийшла кращої якості і дешевше.
Фахівці заводу тісно співпрацюють з лікарнями та військовими шпиталями. Посилення комунікації з органами місцевого самоврядування дасть можливість пришвидшити процес адаптації пацієнтів після ампутації. Як зазначають лікарі, найкращих результатів досягають, якщо з пацієнтом починають працювати в перші сімдесят дві години після проведення операції.
Домовилися із заступником директора, з директором щодо, скажімо так, інформаційної діяльності, інформування безпосередньо нашого, мешканців нашого району, бійців, які повернулися в наші територіальні громади, щодо існування і до послуг, які надає дане підприємство. Ну, звісно, це дуже актуальна історія на сьогодні, на теперішній час, на сьогодення. От, на жаль, на жаль, вистачає, скажімо так, замовників. От, і я, я думаю, я вважаю, що ще й будуть прибувати, тому що ну, активні бойові дії не завершуються.
Послуги з протезування є безкоштовними, витрати компенсує державна програма. Протягом року близько трьохсот осіб отримують від підприємства послуги з виготовлення та встановлення протезів. За перший квартал цього року в порівнянні з минулим кількість пацієнтів заводу значно збільшилася.